Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 20 серпня. Продовжується робота над обговоренням гарантій безпеки для України та організацією зустрічі Зеленського і Путіна. І вже зараз цей процес виглядає доволі резонансно. Про це далі. Як завжди, попрошу вас підписатись на цей канал, ставити вподобайку та коментувати. По-перше, це двосторонній зв'язок. По-друге, команда алгоритмам просувати сам ресурс і український YouTube загалом. Дякую. Отже, почнемо з заяви Сергія Лаврова. Глава МЗС Росії, якого цитує пропагандистське видання РІА Новості, заявив, що гарантії безпеки України мають забезпечуватись Сполученими Штатами, Великобританією, Францією, Китаєм і, звісно ж, Росією. Він додав, що без участі Москви будь-які перемовини недоцільні. В Лаврові відчувається демонічний дух Задорнова. Так само не смішно. Це звучить так, ніби агресор, який порушив усі можливі міжнародні угоди, тепер хоче бути шерифом на Дикому Заході. Росія порушила Будапештський меморандум 94-го року, Великий договір 97-го року, та й взагалі будь-які уявлення про добросусідство. А тепер Лавров пропонує гарантії 2.0. Це нагадує ситуацію, коли хтось спалив ваш будинок, а потім пропонує стати вашим страховим агентом. Пропозиція Лаврова – це спроба вихолостити будь-які реальні гарантії. Росія хоче, щоб нові домовленості були такими ж порожніми, як Будапештський меморандум. Ба більше, це відголосок вимог, які Москва висувала у Стамбулі 22-го року. Тоді Росія також хотіла контролювати процес, щоб Україна залишилася беззубою в безпековому плані. Росія не просто грає в дипломатію. Вона намагається закріпити свій вплив і зробити так, щоб Захід погодився на її правила гри. Питання в тому, чи підуть на це Трамп та європейські партнери. Позицію України ми свідомо розуміємо. А чи не стане це черговим папірцем, який можна буде використати хіба що для розпалювання каміна? Між тим, видання «Політіко» повідомило, що Білий дім пропонує провести саміт Зеленського і Путіна у Будапешті. Секретна служба Сполучених Штатів вже готується до цього. Хоча речниця Білого дому Каролін Левіт уникає конкретики, але джерела кажуть, що Будапешт – головний кандидат. Але є нюанс. Польський прем'єр Дональд Туск нагадав, що Будапешт уже асоціюється з меморандумом 94-го року, який обіцяв Україні безпеку, але закінчився відомо чим.
Туск прямо сказав, що вибір Угорщини для переговорів – це історична іронія. І з цим важко не погодитись. Чому Будапешт викликає стільки питань? По-перше, через провал меморандуму, про що ми вже говорили. По-друге, через політику Віктора Орбана. Його уряд відкрито симпатизує Росії, гальмує санкції та блокує підтримку України в ЄС. Проведення саміту в Будапешті ще й додасть балів партії Орбана Фідес перед виборами 26-го року. І це вже не про мир, а про внутрішню угорську політику. Вибір Будапешта – це не просто погана ідея, власне, через історичний контекст. Це ще й спосіб перетворити серйозні переговори на шоу для угорських виборців. Україна не може собі дозволити, щоб її майбутнє стало розмінною монетою у чужій політичній грі. Зеленський, за даними ЗМІ, відкинув, до речі, пропозицію Путіна про зустріч, але не в Будапешті, а в Москві. І правильно, як на мене, до речі, зробив. І це було б дивно, якби Зеленський погодився на такий візит до столиці Мордору. А от Швейцарія, яка пропонує Женеву і навіть імунітет для Путіна від ордера МКС, виглядає, як на мене, більш нейтральним варіантом. Але чи погодиться на це Росія? Напишіть вашу думку у коментарях. Переходимо до Британії. The Guardian пише, що Лондон готовий відправити війська в Україну для захисту неба і моря. Але є уточнення. Не на лінію зіткнення. Глава Генштабу Британії Тоні Радакін сьогодні в Пентагоні підтверджує, що йдеться про логістику і навчання, а не про бойові дії. Британський посадовець, якого цитує видання, зазначив, що підтримка Трампа в понеділок дала зелене світло для активних дій. Але плани скоротили з 30 тисяч військових до меншої кількості через спротив деяких країн Європи. Знаєте, це типовий приклад, коли обіцяють багато, але з купою застережень. Гарантії безпеки не можуть бути формальними. Вони мають зробити так, щоб Росія навіть не думала про новий напад. Інакше це не гарантії, а черговий папірець. Наші партнери, здається, хочуть виглядати активними гравцями, але не готові працювати наповну. І це проблема. Бо половинчасті рішення лише провокують агресора. Багато хто вважає, що Путін навіть не погодиться на таке обмежене розміщення військ країн-членів НАТО. Але британські офіційні особи наполягають, що підготовка йде серйозно. Мовляв, 30 начальників штабів не зустрічаються у Пентагоні просто так. До слова, The Wall Street Journal пише, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо очолить групу для підготовки гарантій безпеки України.
До неї увійдуть радники з нацбезпеки та представники НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте в інтерв'ю Fox News сказав, що 30 країн уже декілька місяців працюють над цими гарантіями. Серед країн навіть Японія і Австралія. Японський прем'єр Шигеру Ішиба зазначив, що його країна розглядає свою роль, але обмежена конституцією, яка дозволяє лише самооборону. Трамп зі свого боку запевняє, що війська НАТО в Україні не стануть проблемою для Путіна. Він вважає, що Росія втомилася від війни і Путін погодиться на присутність європейських сил. Але при цьому Трамп наголосив, що американських військ в Україні не буде. Як на мене, це більше схоже на дипломатичний маневр, ніж на чіткий план. Гарантії безпеки мають бути стратегічними, а не тактичними. Вони мають захищати не лише Україну, а й майбутнє всієї Європи. Але поки що замість конкретики ми бачимо туман. І це насправді знову грає на руку Росії. То що ж ми маємо? Росія хоче бути серед гарантів безпеки, хоча сама є головною загрозою. Будапешт, як місце для саміту Зеленського і Путіна, це історичний жарт, який мало кому смішний. Британія обіцяє війська, але з обмеженнями. А НАТО і Сполучені Штати поки що красиво стелять. Але є одне але. Україна потребує реальних гарантій, а не чергових меморандумів. Інакше ми ризикуємо опинитися в ситуації, коли історія просто повториться. І повірте, тоді це буде не комедія, а трагедія. Тому маємо опиратись передусім на себе і підтримувати Сили оборони України. Дякую за вашу увагу. Залишайте коментарі, які, на вашу думку, мають бути реальні, а не декларативні гарантії безпеки. Підписуйтесь. До зустрічі в наступному влозі і слава Україні!